Вже стало доброю традицією на День Незалежності нашої країни в місті Броди проводити турнір з стрітболу пам'яті героя АТО Степана Гунько. Ось і цього разу, 24 серпня, на спортивному майданчику Бродівського опорного закладу середньої освіти перших-третіх ступенів відбувся вже 10-й ювілейний турнір. Свого часу він був організований самими спортовцями, колегами, хто мав колись можливість разом із Степаном займатися цим видом спорту, який наш герой так любив. Турнір відбувався за підтримки Бродівської міської ради та відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради. Перед початком змагань з привітальним словом звернулися головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Наталя Гудима та заступник міського голови Оксана Прокопець. Вони привітали всіх учасників змагань, подякували за участь в цьому турнірі, а також подякували нашим Збройним силам України за те, що своїм героїзмом дають можливість проводити такі турніри. Хвилиною мовчання всі учасники вшанували всіх загиблих, які полягли, захищаючи наш суверенітет та незалежність. Також традиційно виконали славень нашої країни. Ну і сам турнір. Цього року прийняло участь 9 команд, які були розбиті на підгрупи – юніори та дорослі. В категорії юнаки брали участь 5 команд. Це бродівчани Карпати, Сімозер, Педколедж, Небораки та гості з Радивилова команда Пістони. В категорії дорослі приймали участь лише команди з Бродів – Чиназис, баскетбольний клуб Броди, Орли та Легіон, які складалися з військових. Під палючим серпневим сонцем команди боролись так, ніби здавалося, що кожна гра за золоті нагороди. Але завжди є переможці та переможені. В категорії юніори команди зіграли ігри між собою та за попередніми результатами відбулися півфінали та фінали. Отож, третє місце зайняла команда Карпати. Друге місце виборола команда Пістони. І переможцем турніру стала команда Педколеджу, яка в додатковому екстратаймі виборола перемогу. Це дуже символічно, що саме баскетболісти педколеджу імені Маркіяна Шашкевича стали переможцями, адже саме в цьому закладі навчався Степан Гунько. В категорії дорослі команди, провівши ігри одна з одною, розмістилися в такому порядку. Третю сходинку вибороли спортовці команди «Орли», другу сходинку посіли баскетболісти команди «Легіон». І переможцями турніру стала команда «Чиназис». Усі призери та переможці були нагороджені кубками, медалями та грамотами. Нагородження проводили Наталя Гудима та мати героя пані Оксана. Від імені учасників висловлюємо подяку організаторам турніру за популяризацію цього виду спорту і за те, що турнір є щорічним і має підтримку. Подяку матері героя пані Оксані за те, що виховала хорошого сина, адже на турнір пам'яті Степана Гунька збираються не лише його друзі, а й багато іншої молоді, які поважають нашого героя. Ну і велика шана і подяка Збройним силам України, які ціною свого життя дають можливість займатися улюбленим видом спорту. Слава Україні! Слава героям!